Повітряні сили Збройних сил України відібрали групу пілотів, які будуть в майбутньому навчатися керуванню західними винищувачами. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, це кілька десятків пілотів зі знанням англійської мови. Командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Миколою Олещуком визначена група. Це десятки пілотів, які можуть хоч завтра виїхати і навчатися. Потрібно лише визначитися з технікою, яку нам готові надати партнери. Всі льотчики молоді, перспективні, зі знанням англійської мови та з бойовим досвідом, сказав Ігнат. Нагадаємо, що Конгрес Сполучених Штатів раніше ухвалив проект бюджету Пентагону, в якому передбачається 100 мільйонів доларів на підготовку українських пілотів. Автор такої ініціативи конгресмен-республіканець Адам Кінзінгер запропонував витрачати їх на навчання українців на літаках F-15 або F-16. Водночас поки що не було інформації про остаточне схвалення цього положення американською владою. Дякую за перегляд.